Тільки пісок із де-не-де посохлою травою та пустир. Такий вигляд мало подвір'я кількох будинків на вулиці Сабурова. Місцеві мешканці кажуть, через вирви ні ступити, ні проїхати.
Дорога погана була, тут вибоїни і збиралася вода. Мусорка, коли приїжджала велика, вона їхала по газону, тому що розвернутися було дуже погано.
Ну, бардак був, да і все, що я вам буду розказувати. Бардак.
За два тижні тут виріс справжній парк відпочинку. Між щойно встановленими поребриками виклали свіжий асфальт – більш як п'ять тисяч квадратів.
Сейчас ведутся доработки последние, как вы видите, тротуарчики там. Тротуары мы как и старые ремонтировали, так и строили новые. По натоптанным тропинкам, где люди ходят, где им удобно, там и делался тротуар.
Очень хорошо построили дорогу, вообще на совесть, очень хорошо. Э, трудятся, не могу даже словами выразить. На роликах никаких проблем на этих дорогах ездить нету.
Для малечі свій подарунок – відновлений дитмайданчик. Старі елементи поремонтували та підфарбували. Встановили і кілька нових гойдалок та завезли свіжий пісок.
Замок хочем построить.
І що, хто там жити буде?
Ось. Ось. І у нього там. І у мене ніндзя.
Ніндзя? Подобається в чистому пісочку?
Да. Сильно. Очень, очень, очень красиво сделали.
Мені подобається ще качельки все.
А щоб новий двір ще більше радував око, озеленювачі висаджують нові квітники. На дитмайданчику їх з'явилось аж чотири.
Садимо квіточки гарні, чорнобривці, агератум, петунію, монетка чорнобривці, бегонія. Потом еще травку засеем тут, зеленим, чтобы деткам было возле деток играть.
Тривають роботи з відновлення асфальтного покриття і на бульварі Вигурівському. На дорогу і тротуар, що ведуть до гімназії та дитячої поліклініки, шляховики виклали півтори тисячі квадратів в'язкого матеріалу.
Едешь и наслаждаешься этой ездой по даже двору.
У Деснянському районі тридцять об'єктів, внесених до програми з ремонту міжквартальних та прибудинкових територій. На першочергових чотирьох роботи планують завершити до кінця вересня. Юлія Кирієнко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».